Тарас хрихово височенко до поля. По діпровій вітек виє, гуляє по полю. Край дороги гне до полю, до самого дору. Стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє кругом поле, як те море? Широке синіє. Чумок іде подивиться. Та й голову розхилить, Чабан в з сопілкою сяде на могилі, подивиться. Серце не є, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав? Тонку, кнучку, степу погибате, постривайте. Все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила, щоб набрила козака дівчина. Полюбила не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що й загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б. Пізно за водою не стояла б до півночі смелем під вербою. Як би знала. І то лихо Попереду знати, Що що в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Сам Самосек це знає, кого любить, нехай вяне, поки закопають, бо не довго чорнобриві. Каки оченята, біле личко чоквоніє. Недовго дівчата до полудня та й зав'яне, Брови полиняють. Кохайтеся ж любітеся, як серденько знає.